Так, зараз чіпляємо сажалку. Сажалку на картошку. Треба дядькові Сірошкові посадити картошки. Служить. Приїхав зі служби на день, щоб посадити картошку. То зараз заводимо Т-150, їду я дискувати йому, города здискувати. Батько зараз сажалкою, чіпляємо сажалку. Сажалкою їде. І зразу йому будем, я здискую, а батько посадить йому картошку. Дядь Льонька прийшов, прям поможе зачепити. Так, оприскувач помитий стоїть, блистить тільки.
Та ні, тут підняти ззаду.
А, ззаду підняв.
Чекай.
Давай.
Ще.
Чекайте, якщо ще, то я перехвачу.
Блядь.
Давай.
Ще чуть. Ще чуть-чуть. Все. Тяжка, правда?
Га?
Тяжка.
Ну вона не... Сажалка не легка, геть.
Ну.
Це не лійка, короче.
Ну да, літо ну, набагато легше, звісно.
Лійку можна самому я піднімав.
Бля. Таке.
Перебульку не горілка, піздець, блядь.
Ну,
Що це буде?
Все. Віруючий. На людину став похожий.
Галька черпе справу,
Тут всяке на світло. На світло заховав. Бо фари підключаю тут. Чотири фари спереду. Назад вже підключив. Тільки поприв'язувати тут дротики, але вже підключені. І виставити. Так. Так, бомба. За таку ціну світять вони чітко. Десь часом потім покажу, як вони світять, як світять вночі. Але світять вони непогано. То так, що завелися, качає воздух і печем. Тут недалеко, печем до дядька Сірошки на пай. Кажу, на пай, на город. Посадим йому трошки картошки. Шепче. До мене кажуть весь час: покраси його, покраси, бо він такий облізлий, страшний. Знаєте, я вам скажу, краска на скорість не влияє. Когось може бути покрашений з виду, вигляджений, але виїде на поле і два рази на день його робить. А як сказати, тут може бути, що зверху трошки він, да, не підмарафечений, але всередині працює і він робить свою роботу. А покрасити ще встигнемо, з часом покрасим, зараз часу нема. Як сказати, зимою в мене є план, думаю, покраситься. Що цей, що цей, що є МТЗ. Аби було, як сказати, здоров'я і час. То так, що печем.
Понаставляють тих стовпів посеред городів. Так, все тут клиночок. Зараз ще дам от гори. Якось дам через силу. Думаю, получиться дати. В яку то сторону давати. То нема різниці. Нема різниці. Так, городи, городи, городи. Картошка, городи, картошка, городи. Рекомендую цей трактор на городи. От дай би диско плуга прицепного. Чесно, чесно, прицепним. Тут було би лучше, даже якби, як сказати, лучше як МТЗ дискувати. Т-150 має більшу маневреність, то якби дай би прицепного, то прицепного навісного, навісним, оце було би чітко, чесно. Заїхав би в будь-який уголок, собі телеп дав, підняв, ну, було би чітко. Даже можна було би по 5 сотих, по 5 сотих робити городи, чесно. Ну, вибачайте, комусь наїхав трошки. А от прицепним це зовсім, зовсім не те діло, щоб робити на таких кусках. Ось я більше, як сказати, я більше страмбую. От мені воно так не подобається, як я ото поїжджу, поїжджу, а я його що, заробити зможу? Ні, я його заробити вже не зможу. Бо я ще більше натопчу, якщо я схочу його щось заробити. От ті колії, це все, ну що зробиш? Я нічого не зроблю.
Нічого геть не зроблю. Що є, то є. Так, земля. Дощі йшли, земля сира. Сирість є, не сухо, геть. Можна сказати, непогано. Але холодно. Холодно, холодно. І дуже сильно холодно. Ну, сьогодні в день, то ще можна сказати, по-божески, не можна сказати, що не сильно холодно, що аж. А вчора от. Ось вчора це було холодно. Да. На ніч весь час плюс 2 передає. Бачу в Закарпатті морози, приморозки душать. Садки мерзнуть, все мерзне. Ну, нас, як сказати, від Закарпаття ще недалеко, але нас просто холодно, так скажу. Поки що. Хто його знає, що завтра буде. Ну, ми ще сої не сіяли, бо в таку температуру, в такий ґрунт холодний, нема смисла її ложити. Щоб вона там собі сиділа, мерзнула, як сказати, втрачала свої сили на ріст. І чіплялися до неї ще більше, ще більше болячок всяких.
Бере, не може заберу.
Ще більше. Та що ти забереш? Що, на ячмінь наїжджати чийсь? Не буду наїжджати. Я тим колесом, тим тапком як наїду, то от зразу соту одну стопчу. Йо-моє. Йо-моє.
Я тут хоч не втуплюся. Трошки. То цей квадрат. Лісок. Лісок. І в тому прикол. В тому прикол, що там дороги навіть нема зверху.
Чого не наняв якогось МТЗ?
Ну тут лісок, да. Зараз пробувати будемо грабати його. Що буде з нього получатися? Дерева. Горіх такий, що вже можна на меблі здавати. Непонятно де межа. Ну чому ж ти не піднімаєш? Що ти? Спиш? Ну тут трошки весело. Тут ще такого обрива нагорали десь. Той нагору є, той отгору є.
Так, з Т-150 пересів на МТЗ. Роблю під бураки, печу, вже вечеріє. Ті городи позалущував. Оце залущив цього квадратика. Квадратика, і то зараз розкидали з батьком нітромфоску. Ну, невеличкий кусочок. Розкидали нітромфоску, і ото я зараз боронами печу, розбиваю, земля робиться більш-менш. Трохи навіть, як можна сказати, що навіть й сировато, бо вчора дощ ішов, але непогано. Непогано робиться. Один ряд борін, чітко.
Ой, печем. Ця площа ото стоїть під сою. Де всякі бур'яни полізли після закриття вологи. Але нічого, вже будемо, як сказати, на днях закривати. Кажу, закривати, бачите, що кажу, сіяти будемо сою. Чуть-чуть це похолодання. Похолодання це пройде, бо в нас дуже сильно похолодало. Що так похолодало, як сказати, що навіть пшениці аж порабіли, стресують. То так що печем, пройде це похолодання, може через які днів побачимо, як воно буде та погода йти, і будемо сіяти теж сою. Бо ось площа є, як ви бачите, оце площа, сьогодні її засіяв дядько. І ще коротенько зніму відео, тому дядькові респект. І що, як сказати, побачив, послухався. Ну, дядько хороший, коротше, так скажу. То так, що печем, робимо. Так, МТЗ стоїть. Пару радків посіяв, бураків. Поки що перекур. Так, дядько вчора, сьогодні вже посіяв у нас сою. Як сказати, ото площа файно зробилася. І що я ото казав, що дядькові респект. Дядько, як сказати, поступив, як сказати, гарно. Я, коротше, виходить, їхав ось тут по дорозі. Їхав по дорозі мотоциклом. І побачив, повернув голову вправо. І дивлюся, сидить пташка. Сидить пташка просто. Ось, як ви бачите. Сидить пташка. Я думаю, сидить, певно, що кубло. Я мотоциклом їду, під'їжджаю. Получається, бачу кубло. А площа вже була зроблена під посів. Ось як ви бачите. Була зроблена під посів. І ось. Довго не буду показувати, показав ось і все. Площа була зроблена під посів. Я знав, що він буде сіяти. Ну, тут була закрита волога тільки. Я знав, що він буде робити тут під посів. І виходить, я поїхав, взяв дві гіляки, перевіз ці дві гіляки сюди. І ось я їх поставив. Я поставив. І я сусідові сказав. Сусід живе тут недалеко, зразу. І він побачив, що сіє, а я не бачив, що він сіє тут. І він, коротше, пішов і сказав йому, а це тої людини пай, каже, дивіться, бо тут є кубло. Каже, не засійте його.
Він каже, добре, якщо, типа, щоб я його тільки бачив. Якщо щоб я десь, може, не побачу, то каже, типа, не знаю. І він все, коротше, обсіяв. І ось, як ви бачите, вже пташка, дивіться на пташку, пташка вже назад іде помаленьку до своїх яєць. І ось так, і так то ми сімейку спасли, виходить. Сімейство пташок якихось таких гарних. І ось так. І посіялося, і пташка на яєчках сидить, і будуть собі пташенятка якісь. Та й ось так. А ми сіємо. Печем.